Всім привет! Я Женя, і се другый выпуск нашої нової рубрикы «Всьо буде фосо». Поехали! Всі мы виділи трюкы на BMX-ах. Но такый вы іщи не виділи. Красавчик. Но што, кідь він упав? Він хотів поблатовати перед дівушков і ударив свого друга по челюсті. З ноги. А, я поняв. Се Джекі Чан в молодості, коли він у фільмах бив ся тим, што под руками. Представляю, кібы він тепер ся снімав.
Humiliation.
Всі знають, што з нами роблять наркотики. Сись пацан невиновен. Я хочу оправдати його репутацію і... Короче, позирайте.
Он под наркотиками.
Он под наркотиками.
Какими наркотиками?
Стой, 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 стой.
Нє, ну реально. Какими наркотиками? Виділи, яка походка у нього?
Он под наркотиками.
Он под наркотиками.
Какими наркотиками?
Стой, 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 стой.
Я поняв, се Джонні Депп, якый грає Джека Вороб'я. Да, Джек Воробей. Стоп, стоп, стоп! Капітан Джек Воробей. Джек Воробей, мы прийшли за твоїми сокровищами, ромом і наркотиками.
Какими наркотиками?
Humiliation.
Тепер вы увидите просто... Не знаю.
Сейчас я вам покажу сверхмагию, исчезновение человека. Смотрите внимательно, я есть. А вот теперь меня нету. Вы представляете? Вот теперь я есть опять. Представляете?
Вы виділи? Як? Він реально под...
Наркотиками.
Я есть. А вот теперь меня нету.
Та він Копперфільд. Та я знаю поліпшу фішку. Смотрите, я есть, а теперь меня нету. Вы представляете? А тепер я є опять. А тепер я якыйсь пацан.
Сейчас я вам покажу сверхмагию, исчезновение человека. Смотрите внимательно, я есть. А вот теперь меня нету. Вы представляете? Вот теперь я есть опять. Представляете?
Humiliation.
Вот іще напослідок ще одно відео.
Ну ніфіга собі. Це, навірно, велик спеціально так зробили, або кідь водитель упаде, та велик сам поїхав до фініша. Я бы ще ся розсміяв, кібы они ще ся самі парковали.
Humiliation.
Ставте пальці вверх, підписуйтеся на канал, ставте лайки, розказуйте друзям. І самое главное, вступайте в групу. Да, вступайте в групу, там вообще всьо фосо, там вообще круто. І там вообще зашибись. Позирайте, всьо буде фосо, мене звати Женя. Пока.